Давай, сідай, закинь ноги, читай. <laughs> Що? Ой, фу, як ой, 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 що? Привіт, мене звати Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу погратися і спробувати вгадати свої неулюблені книги, просто найнеулюбленіші книги за гарними відгуками на них. Я не бачила відгуки, відгуки мені підготував мій друг. Я зараз вперше їх разом з вами відкрию і дізнаюсь, що ж там. Дуже цікаво, дуже цікаво. Я спробую на екран вивести вам свої найнеулюбленіші книги, щоб ви вгадували разом зі мною. Можете вгадувати, писати ваші версії в коментах, а ще, будь ласка, підписуйтесь на канал. Я сподіваюся, що таки буде виходити контент на цьому каналі. Хочете, подивіться мої старі відео, в мене їх дуже багато. Ставте лайки, пишіть коменти на підтримку, буду вам вдячна за це. Читаю перший відгук. триста сторінок, міркувала я. Це взагалі не проблема, міркувала я. Це на два-три вечори, міркувала я. І дарма. Місяць, майже місяць я читала цю книгу. Майже місяць безкінечних запитань щодо мотивів та почуттів персонажів, щодо історії її героїв або антигероїв. Майже місяць безкінечної насолоди мовою, влучністю спостережень та тонким гумором. Автор майстерно поєднує піднесені роздуми з вульгарною лексикою та щиро приправляє містицизмом. Так, у нас дуже багато тут підказок. триста сторінок. Яка книга, яку я не люблю, на триста сторінок, в ній є містицизм і вульгарна лексика. Угу, це точно не Ворошиловград, бо там багато сторінок. Ой, що ж це може бути? Стражі порядку, там мало сторінок. Знаєте, от схоже на таємну історію, але ж там не триста сторінок, там, блін, сторінок шістсот, напевно, не може бути. Але прям дуже схоже на таємну історію. Це абсурдна, нелогічна, не сповна розуму подорож, але сповна історій, які залишають купу риторичних запитань, підвішених ситуацій та незрозумілих вчинків. Все там саме так, як відбувається в житті. Відносини без зрозумілого початку та чіткого закінчення. Несповна розуму подорож. Ну, shantaram також більше. Окей, давайте залишимось на Шантарамі, бо shantaram єдине підходить під опис, але він, хіба shantaram триста сторінок, мені здається, що shantaram більше сторінок. Але окей, я скажу, що перший пункт – це shantaram. Що? Та ні. Тут щось переплутано. Тут щось переплутано, це не може бути, я не вірю. Ні, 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 ні. Щось переплутано точно. Пишуть триста сторінок. Там, де було написано триста сторінок, міркувала я, це взагалі не проблема, міркувала я. Уявіть собі, це Ворошиловград. Майже місяць безкінечної насолоди мовою, влучністю спостережень та тонким гумором. Автор майстерно поєднує піднесені роздуми з вульгарною лексикою та щиро приправляє містицизмом. Ну да, Ворошиловград. Що?
Жах. п'ятсот, триста сторінок, Ворошиловград п'ятсот вісімдесят шість. Я навіть не знаю, де він, я його десь вже викинула, напевно, той Ворошиловград. Другий відгук. Ця книга була фантастичною. Чесно кажучи, я взяла її в аудіокнизі лише з примхи, бо мала довгу поїздку минулого тижня, але я не очікувала, що мені так сподобається. Як людина, яка не була найбільшим фанатом, хм-хм, я нервувала, щоб побачити, чи сподобається вона мені більше, чи хм-хм, просто не для мене. Але мені сподобалось все в цій книзі. Я справді полюбила хм-хм, ім'я персонажа. Хоча іноді мені хотілося кричати: «Дівчино, що ти робиш?» Вона, безумовно, одна з моїх найулюбленіших нових героїнь, яких я читала за останній час. Написання було прекрасним, історія була абсолютно інтригуючою, і мені довелось боротися щоб з собою, щоб відкласти книгу і бути продуктивною. Я дуже схвильована, назва книги, і просто не можу, щоб побачити, куди ця історія піде. А, ну, в мене таке враження, що це «Двір шипів і троянд», тому що дівчино, що ти робиш, і продовження історії, але назвати «Двір шипів та троянд» написання було прекрасним, абсолютно просто написано, і історія була абсолютно інтригуючою. А може це «Жовтолика», але ж не буде продовження «Жовтоликої», правильно? Це, я думаю, все ж таки «Двір шипів та троянд». Третій відгук. Перш за все, я люблю потяги. <laughs> Вгадайте єдину книгу в світі, яку я ненавиджу за першою строкою гарного відгука. Перш за все, я люблю потяги. Шелдон Купер, це ти написав? А, я, до речі, люблю потяги і люблю залізни-, залізницю. Можливо, це найбезглуздіша річ, з якої можна почати рецензію на цю книгу, але я справді дуже серйозно люблю залізницю, що, на мою думку, слід взяти до уваги при рецензуванні цієї книги. Я абсолютно нічого не знав про цю книгу, коли почав її читати. Окрім того, що багато моїх друзів або палко любили її, або були повністю знуджені і відчували від неї огиду. Це я. Це я. Це про мене. Я знав відносно мало про передумови або деталі і був приємно здивований і схвильований, побачивши книгу, присвячену залізницям. Яка забава! Вгадайте, що за книга? На раз, два, три. Давайте всі разом. Раз, два, три. Атлант розправив плечі. Я ненавиджу Атланта. Я вважаю, що це просто галімий любовний роман, який чомусь е, отак от при... просто підносять до небес і кажуть, що це філософська книга, а ще інколи кажуть, що це бізнес-книга, бо там про підприємців. Фу, боже, я не... Давайте не будемо на цьому. Я ненавиджу Атланта. Все, хочете, відписуйтесь від мене, робіть, що хочете, але я ненавиджу цю книгу, вона мене дратує. Я прочитала дві з половиною, там три книги, я прочитала дві з половиною книги, я витратила півжиття на те, щоб це прочитати. До речі, моя дуже добра подруга Даша, привіт тобі, прочитала Атланта і їй сподобалось. При цьому ми з Дашою не перестали дружити.
Я нікого не засуджую, нікому не, нікого не відговорюю читати цю книгу, але ця книга фігня, на мою особисту думку, я її ненавиджу просто. Фу, все, не хочу навіть говорити про неї, настільки вона мене дратує. Четвертий відгук. Ця книга – досконалість. Що ж там може бути? Ненадійний оповідач – один з моїх улюблених аспектів літератури. Хм, ось вона, Донна Тартт. Знайшли. А що ж тоді було там, де я подумала, що це Донна Тартт? Ім і ім'я бере золоту медаль у цій категорії. Це також, до речі, я попросила друга, щоб він повибирав імена героїв цих книг, але якщо задуматись, то я, напевно, з тих книг, які я не люблю, я не знаю, як звати головних героїв, тільки одний – Ловець у житті. А так я не знаю, <laughs> навіть не знала б імена тих героїв. Це також чудове представлення того, що депресія може зробити з людиною. Ви відчуваєте себе найсамотнішим, коли ви знаходитесь серед людей, вас нічого не хвилює, ви займаєтесь самосаботажем, ви блукаєте в почуттях, які не можете сформулювати. Можу попередити, це не та книжка, яку читають бездумно, вона повністю орієнтована на персонажів. Якщо ви шукаєте сюжету, то, на жаль, вам доведеться прочитати книгу, в якій хлопець підліток, а, кілька днів гуляє місто, ви нічого не робить, кінець. Sorry, це не Донна Тартт. Це те, що прочитала в цій книзі я. Хлопець-підліток кілька днів гуляє містом і нічого не робить. Ну це ж правда. Ну от скажіть мені, я знаю багато людей, які дуже люблять ловця у житті. Ну для мене, ну я настільки, можливо, тому що я прочитала його дорослою, можливо, тому що в мене ніколи не було цих переживань підліткових. Ну, може, вони й були, я їх не пам'ятаю. Типу, що весь світ проти мене, всі такі погані, а я геній цього світу. Ну, ну от прав, от чітко мені дуже подобається цей відгук, в ньому чітко написано, що я прочитала в цій книзі. От правда. І ще ниття оце мене дратувало підліткове. Справа зовсім, зовсім не в сюжеті. Саме тому, я думаю, багато хто вважає цю книгу розчаруванням або нудною. Не поспішайте з... Тут ім'я прикрите, ну от, от, от він, як я й казала, єдине ім'я, яке б я знала, Холден Кол... Холден Колфілд чи Колден Холфілд? Ніколи не знаю, як правильно. Йому потрібно, щоб ви його вислухали, дійсно слухали. У цьому вся суть. До речі, гарний відгук такий чіпляє за душу, це правда. От правда, цьому хлопчику хотілося, щоб його хтось вислухав, але я не та людина, яка зможе вислухати підліткові страждання. Він хоче, щоб хтось був з ним навмисно. Пасивна, невиразна зацікавленість тих, хто його оточує, є частиною того, що змушує його занурюватись в депресію. Я не впевнена, що тут прямо про депресію, самосаботаж, ну дійсно про підлітка. Про підлітка, який думає, що весь світ проти нього. Ну мені отак бачиться. Четверта книга – це «Ловець у житті». П'ята. Мене затягнуло. Написано стисло, лаконічно і грубо. Так, це парфуми, напевно. Дуже грубо, тому якщо у вас слабкий шлунок або ви не витримуєте грубих діалогів і розповіді, пропустіть її. Хіба там було в парфумах щось прям таке бридке? Ніби ні. Але якщо ви хочете прочитати книгу, яка бере вас за потилицю і каже «давай, сідай, закинь ноги, читай», <laughs> Що? Прикольно. То це книга для вас. Ім'я не ідеальний. Ну, якщо хтось назвав Жана Батіста Гренуя просто не ідеальним, то мені буде дивно. У нього багато недоліків, але він відвертий, і до нього неможливо не перейматися. Окей, це точно не парфум і точно не колекціонер, бо якщо людина таке каже про маніяка просто не ідеальний, і, і до нього є співчуття, то мені дивно. Персонажі другого плану класичні і так само добре прописані. Ага, це точно не парфум і не колекціонер, бо там майже немає персонажів другого плану. Треба звернутися до мого списку. Я би подумала, що Ворошиловград, але слабкий шлунок. О, до речі, це гарна підказка. Слабкий шлунок. Який з моїх книг? Атлант. Слабкий шлунок. Ніде. Я не люблю такі книги, але, уявляєте, нема книги. Слабкий шлунок. Може, це необхідні речі Стівена Кінга? Але грубі діалоги, дуже грубо. Написано стисло, лаконічно і грубо. Це точно не необхідні речі, бо воно величезне. І точно не Ворошиловград, бо там п'ятсот сторінок. Слухайте, я навіть не знаю, я здаюсь. Давай, сідай, закинь ноги, читай. Чесно, не знаю. Може, повернемось до пункту номер п'ять, але поки що в мене немає ідей. Стражі порядку це. А, а, що? <laughs> Мене затягнуло, написано стисло, лаконічно і грубо. Це правда, написано стисло, лаконічно і не цікаво. Де вона там, Стражі порядку? Найгірша книга дві тисячі двадцять другого чи двадцять третього року у мене, двадцять третього, напевно, да? Що? Давай, сідай, закинь ноги, читай, це про Стражі порядку. Фу, ні, мені не сподобалось. Е, ну, окей, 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 не цікаво. Шосте. Шостий відгук. Чесно кажучи, це водночас найабсурдніша і найзахопливіша книга, яку я читав у своєму житті. Є щось у дуже графічних і вісцеральних прикладах. Що таке вісцеральні приклади? Хтось знає? Які передають найсильніші послання. Мені подобається зображення людської жадібності та влади. Такий унікальний підхід до цих тем. І написано, написання настільки гарне, що я, чесно кажучи, вражений. Якщо ви любите книги, які травмують вас до глибини душі, прочитайте її. М-м. Я заінтригована. Найабсурдніший і найзахопливіший роман. Графічні вісцеральні приклади, які передають найсильніше послання. Хм. Книги, які травмують вас до глибини душі. Душі. Парфуми. Давайте я скажу, що це парфуми, бо я не знаю. Ну а що тут може... Кажу парфуми, правда, я не, не розумію, що це. Сьомий відгук. Останні два тижні я провів у спокусливому, хаотичному, наповненому нетрями зухвалому місці. А, місце написано. Сповненому яскравих, чудових, харизматичних персонажів. Це грандіозний, розлогий, розумний роман, елегантно написаний і чудово змальовує місце, про яке я б ніколи не дізнався. Сидячи тут і намагаючись вирішити, як найкраще підсумувати, про що саме цей роман, я розумію, що він про все. Обожнюю. Обожнюю.
У цій величезній, масштабній, монументальній історії є всі життєві уроки, але здебільшого вона про любов і прощення та про палкий пошук спокути однією людиною. Нехай вас не відлякує розмір, я був зачеплений з першого речення і не відпускав до останнього слова. Це просто один з найбільш захоплюючих і зворушливіших романів, які я коли-небудь читав. Коротше, це, напевно, Ворошиловград, бо я був останні два тижні, я провів у спокусливому, хаотичному, наповненому нетрями зухвалому Ворошиловграді. Було б дуже дивно, да? Хм. Роман про все, про любов і прощення, Ворошиловграді, любов і прощення. Любов і прощення, мені здається, це скоріше цей, е, необхідні речі Стівена Кінга. Ну і розмір також підходить. Окей, давайте я скажу, що це, це про необхідні речі Стівена Кінга. А це shantaram. Угу. Shantaram – місце, про яке я ніколи б не дізнався. Всі життєві уроки, да, можна було здогадатись. Любов і прощення. Угу, да, точно, це shantaram, було очевидно. Я не подумала. М, shantaram, shantaram. Люблю shantaram. Я, дивіться, я вважаю, shantaram – це просто пригоди, нормальні, абсолютно нормальний пригодницький роман. І оце люди, які починають казати, він про все, там філософія, глибока духовна книга. Мені це не зрозуміло, я це не приймаю абсолютно, що shantaram – це якась духовна книга. Восьме. А ви коли-небудь читали книгу, яку є, яка є настільки актуальною та ефективною у своєму посланні, що ви не відчуваєте ані найменшої кваліфікації для її рецензування? Ой, що ваші думки про такий шедевр навіть не варті того, щоб ви, щоб бути викладеними на папері в прямому чи переносному сенсі, бо вони банальні, порожні та банальні у порівнянні з якістю обговорюваного тексту. Це що ж в мене серед неулюблених книг хтось міг отак поетично описати? Саме так я почуваюся, намагаючись викласти на папері свої міркування про Трутуту. Чи є ця книга сатирою? Очевидно, і не зовсім. Боже, це, походу, жовтолика. Ой, фу, як ой, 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 ой. Якщо хтось отаке написав про жовтолику, то я маю на увазі, що це безумовно сатира, але в тій мірі, в якій ці персонажі не є точною плоттю і кров'ю, але питання, які обговорюються в цій книзі, далекі від фарсу. Більшість рецензентів помітили, що центральна тема хм-хм, піднімає свою потворну голову в реальному світі, особливо в останні кілька років. Тому читати художній роман, що охоплює ці проблеми так, як міг би створити тільки автор, освіжає і захоплює. Останні кілька років. Що точно жовтолика? Ой, фу, якщо це жовтолика, то б. То мені дуже не подобається цей відгук. А хто ще? Хіба що це Клара і Сонце, і це типу про проблеми роботів? Ну, а яке послання? Яке ефективне послання в Кларі і Сонце? Я не те, що, ну, ну, я не зрозуміла цю книгу. Для мене вона звичайна. Просто взагалі не зрозуміла, нічого не пояснюється. Як міг би створити тільки Кадзуо Ішигуро. Ну, до речі, давайте я скажу. Я не хочу казати, що восьме це жовтолика, бо, ну, взагалі ні. Хай буде жов... Я кажу, що восьме це Кадзуо Ішигуро, Клара і Сонце. Все, я не хочу казати, що це щось інше. Восьма книга – це «Жовтолика». Чесно, знаєте, в мене враження, що, ну, я сподіваюся, все-таки через те, що там, через повагу до авторки, бо вона там фентезійна авторка, яка багато книг написала, Ребекка Кван, не віриться, що я не читала в неї більше нічого, не віриться, що вона могла таке погане написати. Але, ну, знаєте, настільки погана книга, що ми кажемо, ну це ж сатира якась, там, знаєте, постіронія, бо, бо така погана книга, що ми вважаємо, що це сатира. Дев'ятий відгук. Мені дуже сподобалася ця книга. Я щойно прочитала її, і мене переповнюють трепетні почуття. У цій книзі я занурююсь у світ персонажів. І мені так і хочеться перегорнути сторінку, щоб дізнатися, що ж станеться далі. Ім'я бореться, да, бореться і одного поганого дня приймає рішення, через яке її викликають ой, до служби захисту дітей. У цьому антиутопічному романі служба захисту дітей відрізняється від інших. Вона встановлює камери в домівках і може вимагати, щоб ви поїхали в табір для батьків. Табір, який ви ніколи не уявляли. Що говорить про реальність, в якій ми живемо, так це те, як батьки повинні бути ідеальними в очах суспільства. Я, якщо що, не вважаю, що батьки мають бути ідеальними, але ця книга мені не сподобалась. <laughs> І кожен має різні уявлення про те, що таке ідеально. Чи можливо бути гарними батьками в очах усіх, суспільства, держави? Блін, там мати залишила дитину на півдня саму вдома. Дитина плакала так сильно, що сусіди зайшли і прийшли до неї додому. Якщо що, я вважаю, що ідея школи ідеальних матерів, типу, що треба створити школу ідеальних батьків і перевчати батьків, і що забирати дітей у батьків, це погана ідея, це неправильно. Але, вибачте, ну, тут не говориться про ідеальність прям батьків, про те, що е, треба бути, ти і так хороший батько, а ти там, не знаю, ще супер-пупер більш кращий. Тут е, вона залишила дитину саму вдома. І, ну, не дуже гарна ситуація для соціальної служби, а не те, щоб вона прям прагне якогось ідеалу. Тут їй хоча б виправитись на рівні. Коротше, ладно, неважливо. Це книга «Школа ідеальних матерів», яка мені не сподобалась, бо там нічого не пояснюється. Не пояснюється, чому цю школу створили, чому батьків перевчають на ідеальність, чому вони вирішили саме так їх перевчати. Спойлер, там є роботи, до чого ці роботи, і навіщо нам так накаляли про цих роботів, якщо історія закінчилась нічим. Чи можливо бути гарними батьками в очах усіх, суспільства, держави, як на це впливає клас, ваше власне виховання, освіта, раса, рівень підтримки та місце проживання? Це було чудове читання. Це було нудне, не те, щоб нудне, це було звичайне читання, але, знаєте, от в кінці книги я просто, а я думаю, для чого я це читала? Навіщо я витратила свій час? Я нічого не отримала від цієї книги, правда. Ну, може, якісь там роздуми про батьківство, але не більш того. Десятий, останній відгук. А що в нас ще не було? В нас ще не було все, <laughs> нічого ще не було з книг. Яка ж класна та болюча книга. Болюча, тому що розумієш, що людство завжди знайде, кого зробити чужим та зневажити. Напевно, Клара і сонце про роботів. Окрім цього, я просто не пам'ятаю місць, які б авторка описала з приязню. Завжди холодно, похмуро, є пил, павутиння, запах, ще щось.
Лише в фіналі осінь нарешті золотиста та приємна, бо герой примирився з собою, знайшов кохання та повірив в життя. Самі розслідування простенькі, але як цікаво вони переплітаються між собою та загальним сюжетом. А, однозначно читати було приємно і хотілося б другу частину. Авторка вміє писати та занурювати в свій світ. Хочеться побувати в такому місці. Місце, я думаю, це в Києві, да? Де через людей ходять інші види. Та людство не є до них справедливим, тому вони вірять в, думаю, що там написано, Лазаруса, який порятує їх, підвищить та принесе краще життя. Сюжетних ліній декілька, і мені подобалось слідкувати як за кожним маленьким розслідуванням, так і за всією історією в цілому. Ну да, авторка і розслідування, що я думаю. Легенди дуже гарні вийшли, виразні. Скажу, що кінець виявився занадто швидким, поспішним, відкритим. Я не дочитала, до речі, Лазаруса, не знаю, який там кінець. Все зроблено чи не за одну ніч, а тому виникає багато питань і хочеться зупинити час, аби повернутися, аби побути з героями ще трішки, аби дізнатися про них більше. Цікаво, хто стане коханням головного героя. Що я вам скажу? Я вам скажу, що це десяте, це Лазарус. Я не дочитала його, тому що мене роздратувала, вкурвила третя історія про цей народ букв. Я розумію, книга непогана. Я мене палала від неї, вона не така погана, у мене є про це шортс, можете подивитись. Але ну, от, ну не зайшов мені Лазарус, і я, ну, напевно, з цих, цих книг, які є тут, Лазарус мене дратує найменше, бо я все ж таки його прочитала найменше, може б я дала йому шанс. Коротше кажучи, отак от. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що вам цікавий такий формат. Намагаюсь вас розважити ось так от. Сподіваюсь, ви також намагались вгадувати зі мною книги, і вам було хоч трошки весело або цікаво, не знаю, або ви переживали за мене, чи вгадаю я, чи не вгадаю правильну відповідь. Дякую вам за перегляд. Читайте. Якщо вам не подобаються книги, кидайте їх вообще отак от в вікно, викидайте і не мучте себе книгами. Ладно, і може я не права, може є багато людей, яким не подобалось на початку, сподобалось в кінці, але у мене політика дуже жорстка. Якщо мені книга не подобається, до побачення, телебачення, у мене ціла поличка, яку треба прочитати, тому все. Алоха, арівідерчі, арігато, ні, арігато це не те. Коротше, до побачення. Я кажу книгам, які мені не подобаються, і те саме раджу вам всім. Як не подобаються книги, не мучтеся. Дуже багато, в цьому світі стільки книг, мільйони, які ви можете почитати, і вони вам можуть сподобатись. Отак от. Всього найкращого. А я пішла. Пока-пока.